Реагувати на наслідки стихійного лиха можна, звісно, штучним відновленням лісових насаджень. Концепція лісівництва містить конкретну інформацію про цілі лісовідновлення, про форми лісовідновлення, такі як посадка або посів, про лісовий репродуктивний матеріал. Зважайте на походження посадкового та посівного матеріалу, та про те, як поводитися з зонами стихійного лиха та їх відновлення. В основному ми рекомендуємо доповнення деревними. Породами для формування деревостанів, які відповідають умовам місцевості за можливості під залишками намету насадження, особливо важливо включати елементи сукцесії або зміни порід. Тут ми маємо на увазі, перш за все, породи піонери, які дозволяють пом'якшити кліматичні умови на відкритому просторі для нового покоління лісів і таким чином зробити ділянку більш придатною для відновлення лісу. Рекомендується максимально використовувати ці неприродне поновлення. Особливо якщо материнський деревостан був достатньо якісним і відповідав умовам місця зростання, де необхідно природне поновлення, слід доповнити висадкою дерев. Тут особливо важливими є якість та походження посадкового матеріалу та насіння.